Добрий день. Перевіряємо е, ще задачі домашні з молекулярної фізики, але сьогодні вже більш е, громіздкі задачі, тому що, мабуть, у вас було враження таке, що всі задачі прям швидко розраховуються, але ні. В деяких задачах потрібно буде багато рахувати. Більш того, як ви побачили, у вас в деяких задачах не одне запитання, а декілька, тому що потрібно, мабуть, розв'язувати одну задачу з декількома пунктами. Ну, приступаємо. Перше, п'ятнадцять тридцять два. Де більше молекул? У склянці води чи в повітрі всередині порожньої діж, діж, діжки? Ну, порожньої, мабуть, розуміємо, там немає рідини, але там є повітря. Об'єм склянки дорівнює двісті сантиметрів кубічних, об'єм діжки, діжки якось так, нуль цілих чотири десятих метра кубічних. Повітря перебуває за нормальних умов і його густина дорівнює одна ціла двадцять дев'ять сотих кілограма на метр кубічний. Записуємо дано і приступаємо до розв'язання задачі. По-перше, тут багато всього, всякої інформації, нам потрібна ще густина і води в тому числі, нам потрібно зрозуміти молярну масу. Для води ми її обчислюємо як кисень шістнадцять і водень одиничка, але тут два водня, тому шістнадцять плюс два це буде вісімнадцять, а у повітря зрозуміло, що це суміш різних газів, і домовилися, що молярна, молярна маса повітря двадцять дев'ять на десять в мінус третій степені, кілограм на моль. І далі ми бачимо, що якщо ми записуємо формулу кількості частинок, то вони, у нас майже всі величини, крім сталої Авогадро, залежать від того, яке, яка це речовина. Для маси всі літери залежать від цих параметрів. Тому якщо ми поєднуємо кількість молекул, кількість частинок з масою формулу підсумкову, то у нас буде тільки однакова стала Авогадро. І тому далі, коли ми будемо з вами відношення шукати, у нас залишаться все інші літери. Тобто, якщо ми записуємо підсумкову формулу, то вона буде виглядати ось таким чином. В мене S – це склянка, D – це діжка, P – повітря і В – це вода. Все. Далі ми перевіряємо одиницю. Ну, зрозуміло, що там буде безпосередньо не буде одиниць вимірювання, але якщо ми скорочуємо, кілограми скорочуються, ще кілограми скорочуються, метри кубічні скорочуються, моль і ще метри кубічні. О, все почеркало, тепер дуже добре. Далі підставляємо, ну, бажано, щоб ви правильно порахували, але сподіваюся, що з цим ви впорались. І тому ми бачимо, що у нас молекул повітря більше, ніж молекул води.
Все, така задача у нас вже є. Наступна задача в нас буде п'ятнадцять тридцять п'ять. У якій з крапель води чи ртуті кількість речовини більша? У скільки разів? І нам пропонують розглянути випадки, коли краплі мають однакові маси або однакові об'єми. Тобто у нас здесь буде майже дві задачі. Тому дивимось, знов нам багато даних потрібно. Нам потрібно, ну, по-перше, я записала випадки А і Б, здесь маси однакові, здесь об'єми однакові. Нам потрібна, потрібна густина води і ртуті, нам потрібна молярна маса води і ртуті. Для води ми тільки що в попередній задачі рахували, для ртуті ми це робили вже попереднього разу, коли домашню роботу виконували. Тому я вже вам табличку Менделєєва більше не додаю, сподіваюся, що ви вже навчились цьому. І так, якщо ми записуємо формулу кількості речовини, то нам для першого випадку достатньо буде саме такої формули, тому що маси однакові, вони скорочуються. Але коли ми доходимо до другого випадку, коли об'єми однакові, нам потрібно буде масу замінити на густину і об'єм, тому що об'єми однакові, але про масу там нічого не сказано. Ось, якщо ми беремо перший випадок, то я розумію, що в мене кількість речовини для води буде більша, ніж для ртуті, тому я буду саме так знаходити відношення. Якщо ви помилилися і у вас відношення з'явилось менше одиниці, то потрібно після цього обов'язково перевертати отримані відповіді. Маси скорочуються, тому що вони однакові, і відношення кількості речовини буде обернено пропорційно відношенню молярних мас. Підставляємо, але я не перевіряла окремо одиниці, тут і так зрозуміло, що в нас однакова одиниця вимірювання. І бачимо, що кількість речовини води більше, ніж ртуті, в випадку, коли в нас в кожній каплі маси цих капель однакові. Якщо у нас однакові об'єми, то нам потрібно формулу трохи пофіксити, і тоді в нас скорочуються, нічого не скорочується, тоді в нас, а, об'єми скорочуються такі. Об'єми у нас скорочуються, тому що вони однакові, тоді це буде густина поділити на молярну масу, і здесь густина поділити на молярну масу. А в даному випадку, якщо ви бачите такі речі, то заздалегідь, то ви бачите, що у вас кількість речовини ртуті, вона трохи більше, ніж води. Але якщо знов помилилися, то ви можете потім відповідь перегорнути. Підставляємо, зрозуміло, що кілограми на метр кубічний скорочуються, кілограм на моль скорочується, і отримуємо відповідь, що в випадку Б Кількість речовини ртуті більше, ніж кількість речовини води. Ось такі дві задачі у нас, але це все не все, ще не все. І у нас ще одна задача є. Але бачите, у вас скільки формул вже ми використовуємо в різних ситуаціях. Так, формули схожі, але дуже круто, якщо ви вже ці формули пам'ятаєте і можете їх використовувати, не підглядує до ваших шпаргалок. Так, п'ятнадцять тридцять сім. На виріб, площа поверхні якого дорівнює п'ятдесят сантиметрів квадратних, нанесли шар хрому завтовшки вісім мікрометрів. Скільки атомів хрому містить покриття? Здесь потрібна система інтернаціональна, але крім тих даних, які є, нам потрібно було ще знайти густину хрому сім тисяч двісті кілограмів на метр кубічний і молярну масу хрому п'ятдесят два на десять мінус три. Але в даному випадку ми не відношення будемо шукати, тому нам для розрахунків потрібно буде ще стала Авогадро, її ми теж, теж записали. Я написала найменування одиниці на моль, але, можливо, моль мінус перша, якщо кому це більш подобається. Якщо ми записуємо кількість атомів хрому, то ось та замечательна, цікава формула, яку я вам говорила, N дорівнює M на мю N Авогадро, вона у вас в пам'яті, мабуть, вже затрималась. І далі ми розписуємо масу як густина і об'єм, але в даному випадку ми можемо вважати, що у нас тонкий шар, він буде на кшталт розгорнутого прямокутного паралелепіпеда або якоїсь іншої фігури, але є площадь основання і є висота. Тобто ми можемо просто об'єм порахувати як площа умножити на товщину шару. І далі формула у нас ось така. Перевіряємо одиниці. О, знов я можу подчеркати, давайте я це зроблю з задоволенням. І так, ми скорочуємо кілограми, ми скорочуємо метри кубічні і ми скорочуємо молі. Все, отримаємо одиничку і буде у нас далі необхідність порахувати. Підставляємо всі числа, і якщо ми підставили шість нуль два, то там трохи більше на одну десяту буде відповідь. Але якщо ми ставимо шість на десять двадцять три, то буде приблизно три і три на десять двадцять першій ступені. Це в нас така кількість атомів хрому для покриття поверхні нам потрібна буде. Ось такі задачі сьогодні були. Ну, бачите, вони становляться трохи громісткими, але у вас на кшталт таких задач будуть і в перевірочних роботах, тому потрібно навчитися добре і швидко розв'язувати такі задачі. Зараз робимо паузу, а потім продовжуємо.